У Кам'янському відбулася двадцять третя позачергова сесія міської ради. На засідання, яке очолив міський голова Андрій Білоусов, зареєструвалося тридцять два депутати. Розглянули кам'янські обранці сімнадцять питань. Детальніше по темі далі у сюжеті.
На початку засідання депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Далі приступили до розгляду нагальних питань громади. Першим ухваленим питанням внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять другий рік з урахуванням першочергових потреб громади. Крім іншого, депутати підтримали рішення про приєднання міської лікарні номер сім до міської лікарні швидкої медичної допомоги.
Продовжується реформування галузі охорони здоров'я міста, і було прийнято рішення приєднання міської лікарні номер сім до лікарні швидкої медичної допомоги. Це надасть можливість зменшити витрати на адміністративні напрямки, зекономлені кошти направити на покращення умов перебування пацієнтів, закупівлю нового медичного та немедичного обладнання, медикаментів.
Кам'янські обранці вдосконалили програму розвитку місцевої системи централізованого оповіщення цивільного захисту, а також прийняли рішення про перейменування вулиць, провулків, проспектів, бульварів, площ та скверів Кам'янської міської територіальної громади, назви яких пов'язані з державою-агресором та її союзниками.
Мали можливість мешканці міста висловити свої пропозиції, свій вибір зробити, тому ми вважаємо, що зараз це на часі.
Серед іншого, на позачерговій сесії скоригували програму підвищення боєздатності та функціонування Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також військових частин А сорок шість нуль вісім та А сімдесят два двадцять два на дві тисячі двадцять другий рік.